Вересня в катедральному соборі Преображення Христового у місті Коломиї для учнів Коломийської приватної гімназії «Католицька школа святого Івана Павла II» відбувся урочистий перший дзвоник. Щоб поблагословити дітей на новий навчальний рік, до храму прибув преосвященний владика Василій Васюк, правлячий архієрей Коломийської єпархії УГКЦ. Урочистий захід розпочався молебнем до Пресвятої Богородиці, на якому були присутні учні католицької школи святого Івана Павла II разом зі своїми батьками, а також педагогічними працівниками на чолі з директоркою школи паною Галиною Луцак. 1 вересня в Коломийському ліцеї номер 9 відбулася урочиста лінійка з нагоди початку нового навчального року. На святі також був присутній преосвященний владика Кир Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ. Архієрей мав нагоду привітати школярів, зокрема першокласників, та уділити їм архипастирське благословення. 2 вересня в Коломийській приватній гімназії «Католицька школа святого Івана Павла II» відбулося освячення нового навчального корпусу для учнів старших класів, яке здійснили преосвященні владики Кир Василій Васюк та Кир Петро Голіней. 4 вересня в єпархіальному управлінні Коломийської єпархії УГКЦ з нагоди початку пасторального року відбулася спільна молитва шостого часу, яку очолив преосвященний владика Василій Васюк, єпарх Коломийський. У спільній молитві єдналися владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ, та інші працівники курії. 6 вересня владика Василій Васюк відвідав церкву Чуда архистратига Михаїла, що в селі Рунгури, де відзначили храмовий празник. 7 вересня в катедральному соборі Преображення Христового в місті Коломия відбулася святкова літургія за участі преосвященного владики Василія Васюка, єпарха Коломийського. На богослужінні також відзначили 40-літній ювілей синкела у справах соціального служіння отця Сергія Триф'яка. 7 вересня в церкві Чуда святого архистратига Михаїла в Дорі відзначили храмовий празник, а також відбулися дияконські свячення брата Івана Гедзика, який уділив владика Василій Васюк, правлячий архієрей Коломийської єпархії УГКЦ. 7 вересня преосвящений владика Василій Васюк очолив молебень до Пресвятої Богородиці, який відбувся на території єпархіального управління Коломийської єпархії УГКЦ. 8 вересня, в день свята Різдва Пресвятої Богородиці, отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав у співслужінні з єпископами східних католицьких церков Європи, зокрема й Української греко-католицької церкви, очолив урочисту архієрейську божественну літургію у храмі Пресвятої Родини у Відні. Серед присутніх був і владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії. 8 вересня у храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Отинії відбулася урочиста подія – освячення новозбудованої поминальної каплиці. Далі у храмі відбулося освячення кивоту, після чого розпочалася архієрейська божественна літургія. 10 вересня в Коломийському академічному обласному драматичному театрі імені Озаркевича відбулося урочисте відкриття 14-го всеукраїнського театрального фестивалю «Коломийське представлення». На запрошення організаторів у мистецькій події взяв участь єпископ Василій Васюк спільно з отцем Володимиром Слуцевим, протопресвітером Коломийським, та отцем В'ячеславом Ляшенком, заступником голови комісії у справах освіти і виховання. 11 вересня в стінах Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата відбулася зустріч студентів Коломийської єпархії УГКЦ з отцем Іваном Тиханським, відповідальним у справах семінаристів єпархії.
Метою візиту стало ознайомлення семінаристів з планами подальшої душпастерської практики, особливо їхньої участі у прощах, які організовуватимуться у відпустовому центрі Богородична святиня села Томачик. Були обговорення також складові особистого духовного розвитку семінариста та навчання в академії. 11 вересня у приміщенні Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича відбулася вистава «Реквієм Андрей» режисера-постановника Федора Стригуна, народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. На заході були присутні преосвящений владика Василій Васюк, отець Володимир Білослуцев, протопресвітер Коломийський і настоятель катедрального собору Преображення Христового, духовенство та численні глядачі. 13 вересня у відпустовому центрі Богородична святиня села Томачик відбулися молитовні чування та архієрейська божественна літургія, яку очолив владика Василій Васюк, єпарх Коломийський. Цього місяця проща була організована для вірних Яремчанського протопресвітеріату, а також працівників освіти, студентів та випускників навчальних закладів. 13 вересня в монастирській каплиці сестер служебниць Непорочної Діви Марії в місті Коломия відбулася божественна літургія, яку очолив єпископ Василій Васюк, правлячий архієрей Коломийської єпархії, з нагоди 50-ліття з дня народження та 25-ліття богопосвяченого життя сестри Мір'ям Голуб. З 13 по 14 вересня преосвящений владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ, відвідав громади українських вірних в містах Новара, Боргоманеро і Арона в Італії. 14 вересня преосвящений владика Кир Василій Васюк відвідав церкву Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста, що в місті Надвірна, де відзначив храмовий празник. 15 вересня в Марійському духовному центрі Зарваниця відбувся перший тур священичих реколекцій, який благословив преосвящений владика Василій Васюк. 17 вересня отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав онлайн із Києва звернувся до учасників Генеральної асамблеї Душпастерської ради УГКЦ, яка проходить в колегії святого Йосафата в Римі. До складу цієї асамблеї входить також владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ. 18 вересня у церкві святого Йосафата в Коломиї відбувся похорон громадського діяча, патріота, науковця, колишнього викладача Дяківського катехитичного коледжу Коломийської єпархії УГКЦ та учасника Української національної скаутської організації «Пласт» пана Любомира Грабця, який відійшов у вічність на 83-му році життя. Чин похорону звершив преосвящений владика Василій Васюк. 18 вересня владика Василій Васюк, єпарх Коломийський, взяв участь у днях духовної віднови для другої групи священнослужителів Коломийської єпархії УГКЦ, які відбулися у Марійському духовному центрі Зарваниця. З 18 по 19 вересня у Патріаршому домі у Львові відбулася школа першого рівня для духовенства, богопосвячених осіб та мирян під назвою «Гідність дитини як безумовна цінність», яку організував Центр гідності дитини Українського католицького університету. Участь у формації взяли представники катехитичних шкіл Коломийської єпархії УГКЦ. Отець Роман Гринів, директор катехитичної школи імені блаженного священномученика Миколая Чарнецького села Доброців, отець Василь Юско, директор катехитичної школи імені блаженного священномученика Симеона Лукача СМТ Делятин, Отець Роман Бойчук, директор катехитичної школи імені блаженного священномученика Миколая Чарнецького міста Коломиї, сестра Тадея Виндяк, згромадження сестер Мироносиць, катехит катехитичної школи імені блаженного священномученика Миколая Чарнецького з села Доброців. 21 вересня преосвященний владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, відслужив архієрейську божественну літургію в катедральному соборі Преображення Христового, що в місті Коломиї, де нагородив капелана отця Степана Козака жовтим хрестом з прикрасами та привітав місцевого парафіянина пана Михайла Козловського з 70-літтям. 21 вересня єпарх Коломийський владика Василій Івасюк очолив молебень до Пресвятої Богородиці на подвір'ї єпархіального управління в місті Коломия. 21 вересня преосвящений владика Петро Голіней відвідав громаду українських вірних в містах Католіка і Пезаро, де колись здійснював пастирське служіння, замінюючи сталого душпастиря отця доктора Володимира Медведя. 22 вересня преосвящений владика Василій Івасюк відвідав останній третій тур реколекцій для священнослужителів Коломийської єпархії у Марійському духовному центрі Зарваниця. 26 вересня в місті Коломия відбулися святкування з нагоди 125-річчя заснування Української гімназії. Участь у ювілейних заходах узяв кир Василій Івасюк. Владика висловив особливу вдячність учителям, які у важкий час війни несуть подвійний тягар – служіння дітям і громадам. 26 вересня преосвящений владика Василій Івасюк взяв участь у конференції, присвяченій темі «Підтримка літніх людей у громаді. Спільна відповідальність і можливості». Захід відбувся у приміщенні благодійного фонду «Карітас Коломия». У суботу, 27 вересня, в Мукачівській греко-католицькій єпархії селі Білки відбулося урочисте проголошення блаженним мученика Петра Павла Ороса, священика, який віддав своє життя за Христа та його церкву у часи переслідувань безбожного комуністичного режиму. Участь в урочистостях взяли також преосвященні владики кир Василій Івасюк та кир Петро Голіней. 28 вересня преосвящений владика Василій Івасюк очолив божественну літургію в храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Волосів. Після цього вірні та духовенство урочисто вирушили до місця, де було здійснено освячення хреста і ділянки під будівництво храму. 28 вересня в катедральному соборі Преображення Христового відбулася архієрейська літургія, яку очолив єпископ-помічник Петро Голіней. Разом із владикою співслужили настоятель храму отець Володимир Білослуцев, отець Віталій Марук, отець Роман Малярчук, отець Нестор Нагорняк та диякон Тарас Воробець. У проповіді владика наголосив на значенні Божої любові, яка є найбільшим даром для людини.